Damn. Uh. Yeah.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Сьогодні коротенько розкажу про особливість заправляння вашого автомобіля газом в Німеччині, іменно пропаном. Першим ділом треба підійти до оператора, взяти в нього спеціальний перехідник, тому що в Німеччині інакше принцип заправляння, чим в європейській. В Україні, особливо це італійські системи. Вам треба буде ось такий перехідник, називається він у них ем десять, який вкручується в заправочний клапан наших українських автомобілів. От такий специфічний пістолет закручується на цей перехідник, тобто в них, у нас пістолет вставляється, в них закручується. Закручуємо пістолет до упора, нажимаємо на, на ручку на пістолеті, підходимо до апарату самого і натискаємо. Збоку на ньому є така велика-велика клавіша, вона переважно зеленого або голубого, голубого кольору. Тримаємо скільки, скільки нам треба. Після закінчення заправки пістолет обов'язково треба поставити на місце, щоб він міцно там став. Ну і йдемо на касу. Прийшовши на касу, першим ділом нам потрібно буде віддати оператору перехідник, який він нам дав. Деколи за нього треба дати завдаток, орієнтовно п'ятдесят євро. Будьте до цього готові оператору. Потім він нам його поверне. Назвати номер колонки, тому що декілька буває газових колонок. І чекати на саму проведення оплати. А по-англійськи без проблем в Німеччині добре розуміють, можна спілкуватися по-англійськи. Середня вартість газу на автобані нуль цілих сім десятих євро. Тільки з'їдете з автобана, там села, населені пункти, нуль цілих шість десятих євро за літр. Після того, як вам видадуть чек, обов'язково кажемо данки або фільдан. Бажаємо нам щасливої дороги. От і все. Не забуваємо мати при собі декілька євро для того, щоб дати завдаток за перехідник. Ну і обов'язково завжди попросити перехідник. Сказати, що у вас італійська система і все. Інше все оператор буде знати. Все, всім дякую, до побачення.